Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вибрались покопати. Ось такий от чудовий лісочок. Я знаходжуся на вході зараз. Покопав трошки по дорозі, пройшовся. Якщо бачите це привітання, значить знахідочки вже є. Сижу біля такого ось дерева, ну я там засняв відео, подивитеся потім. Коротше, здоровенне, здоровенне. Так що всім гарного перегляду, а я побіг копати, знаходити цікаві артефакти. Так що вмощуйтесь позручніше, погнали. Така, друзі, локація. Тут такі зарослі. Там далі чистенький ліс, дуже чистенький, але по чистенькому всі ходять. Думаю, поки зима, тут можна забуритися в такі зарослі і попробувати щось вицепити. Ну, перша, як завжди, отака випадає історія, або гільзач, або куля. Ну, сьогодні в лісі перша куля цвітна. Так що перша знахідочка пішла, далі ходимо. Ну, глядачі, я не знаю, вже вибираюся з цих хащів. Тут махнути не можна. От. Такі хащаки просто не, нереально. Але я думаю, ну от, знайшов знахідочку. Думаю, ну хто тут лазив? Ну ладно, я там шукаю. Ну, дивіться, ходячка. п'ятдесят копійок. І ще й доволі свіжа. дев'яносто... А, двохтисячний рік. Хто в таких хащах? Ну, можливо, вони були менші. Вирубка якась була. Коротше, перша монетка на сьогодні. Беремо, йдемо далі. Походу, друзі, результат свій дає. Ці зарослі. Вон вийшов на якусь дорожку таку стару, там вон знайшов, вон, бачите, копане. Такого не показував. Потім в кінці покажу якогось замочка, типа від замочка щось. І зараз от йду далі, от по цій дорозі, воно вона туди от іде. І знаходжу, якась монетосіна знову випадає. Видно, не копана дорога, тому що я не думаю, щоб такі монети пропускалися б такої величини. І що це ми маємо? Ух ти! Клас, дивіться, яке сохранище.
Це у нас тисяча дев'ятсот сорок восьмий троячок. Радянський Союз. Ес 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 Ер. Ось такий монітосик, друзі. Непогано. Дуже непогано початок. Так що вже дві монітосини. І дивіться, стан який у нього, просто шикарний. Берем, берем. Точно не копана, друзі, тому що ще випадає монітос. Можна навіть онлайн буде якось засняти. Десь бачу. А, вон. А що воно таке? Зараз будемо разом дивитися. Ходячка чи... А ні, Ес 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 Ер. С С Р. тисяча дев'ятсот. Що не фокусує? О, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Така душечка. Бачите, о, сфокусувала. Непогано. Люблю такі жовтенькі монітосини. Пойдет. Пойдет, берем. Тако йду, друзі, дорожка ця. Ще можна от захватити оці склончики. Трошки пройтися. Ну, там далі вже зовсім он туди от такі зарослі. Але тим не менш на цій дорожці ще випадає знахідочка. Десь я тут її бачу. Зараз буду показувати, друзі. А, он. Он випала. Що це у нас? Щось зелененьке. Ух ти. От стрельнуло як. Час. О, щось цікаве, друзі. Ну, а може і не дуже. Якась, якийсь гудзик. Ну, щас протру, друзі, і покажу вам. Ну що ж, друзяки. Коротше, отака пуговичка якась випадає, гудзичок. Ну, вроді, мені здається, номер чотирнадцять, якщо камера передасть. Отакий він ззаді, вушко є, ну такий покоцаний часом. Ну, не знаю, якийсь з Першої світової, напевно. Да, чотирнадцятка. Чотирнадцятка, отакий от гудзичок. Ну, як знахідочка пойдет, беру в хабарницю і рухаюсь далі. Вийшов вже на чисту місцевість. Сигнальчики пропали. Але дивіться, друзі, що знайшов. Дивіться, яке дерево. Ви бачите? Отаке от. Отака от громадина. Бачите? Щоб ви розуміли, на весь металошукач ширина. От. Це десь в районі півтора метра, напевно. Десь так. От. Ну, можливо, менше трошки. Ну, коротше, дивіться, яка ширина. Просто не, не обняти його. Це дерево, це, це капець здоровенне. Не знаю. Підказуйте в коментах, скільки цьому дереві, дереву може бути років. Коротше, така от. Така Така, коротше, штуковина, бачите? Ширина. Ну і висота там. Коротше, таке деревище, що капець. О, підказуйте, що воно. Скільки років такому дереву може бути. То що ж, погнали далі копати. Вийшов, друзі, на таку чистоту. Зараз буду туди вгору вон підійматися. Отакий зараз ліс зимовий. Вон з тих хащів вийшов оттуди. Побродив трохи. І є знахідочка, друзі. Випадає. Отакий от крючок якийсь. Мідь, латунь, не знаю. Ну, щось таке стареньке попадається. Не знаю, що воно. Якась клямочка. Ну, коротше, беру і рухаюсь далі. Так, друзяки, ходим, бродим, і в камрада випадає знахідочка. Зустрів його. Ой, щось тут віє. Дивимось. Ось такий хрестик. Зараз на сонечко. Ось такий хрестик випадає в нього. В принципі, ціленький. З вушком. Період, царизм чи середньовіччя. Хто його знає. Ну, коротше, така знахідочка. Залікова. Пойдет. Забираємо, йдемо далі. Є, друзяки, знахідка така от антуражна. Бачите, яка сапа. От, клепана, кругленька. От. І це в лісі, друзі. Що тут сапали? Можливо, якісь молоді дерева чи що. Така длинненька, прикольна сапка. От. Така знахідочка. Пойдет. Бродим, ходим. І ось таке натрапили на таке дерево. Дивіться, яка ширина його. Воно маленьке, це, це взагалі капець. Та я знімав, то це взагалі здоровуще. І ось попропадало, дивіться, скільки його тут лежить, воно впало чи що. Ось таке дерево. Просто огроменне. Отаке от. Так, друзі, знайшли хатку в лісі. Ось дивіться, вже скільки викопали кераміки. Ось бачите, така, ну, царська, якась царська хатка стояла. Воно. Всі потихеньку щось копають, підшурфлюють. Ну, тут уже шурфили до нас, походу, але тільки що знайшли теж там ложечка, гудзик. Задержимося тут на хвилин двадцять. Отакі справи.
Оббігав, друзі, весь той ліс. Вернувся знову ближче до машини, знову на цю дорогу, де я казав, що радянщина попадається. І щось, щось випало, блін. Не глибоко лежало. Якийсь монітос. А, вон, дивіться, відбиточок. Он. Бачите? Опа. Невже царизм? Чи це якась, може, радянська? Ні. Щось царське, друзі. Щас трошки промию, покажу. Ну, прикольно. Прикольно. Глядачі, попадається прикол. Хрестовичок, дивіться, тисяча сімсот двадцять четвертий рік. Обалдеть. Думав, радянщини покопаю тут. Як він тут опинився, я навіть не знаю. Може, якась стара дорога була чи що. Ну це вже приємно, це вже царизм. Тим паче хрестовичок. Це огонь, це залік, друзі. Це залікова монетка. Ну, стан, звісно, такий собі. Але сам факт. Можна походити тут, попробувати ще. Все, беру і рухаюсь далі. Це, друзі, тільки що викопав пробочку. Дивіться, глибина, лопата. Ну, ось повністю вона зайшла ось. Вже вище. Бо була ямка, прозвонював пінпойнтером. Дзвоню, не можу знайти. Туди, а вона прямо внизу. От. Прямо внизу. І треба було копати. Ну, штик, штик бере. Катушечка штик бере. Ну, практично тридцять сантиметрів. Я думаю, вдосталь глибини, щоб щось нормальне шукати. Якось так. Зараз буду вже йти донизу, вон туди, виходити десь до машини. Так, глядачі, коротше, завершили коп. І ось такі от знахідочки. Ось мої. Один царьок і то вбитий. Радянські монетки. Ось ще камрад, теж радянщина. Радянщина, монетки. Ось камрада небагато, але такі цікавенькі якісь приколи. Ще ось камрад. Коротше, отакі, друзі, знахідочки. Все, всім до побачення.